Підкреслення Ukraine, привіт.
Здорово, здорово, YouTube.
Всім привіт.
Може бути таке, що буде. Так, начать. Дополнение.
Вадим переніс предмети просто.
А що?
Равлик Паша, привіт.
Ви це сразу не поняли?
Тоже проиграл.
Обычный. Так, дивимось, що тут происходит вообще. Ой, воно ще змістило вниз ці.
Бельгія тоже проиграл.
Подарки змістило вниз десь. Так, дивимось, що тут вообще происходит.
Це презік.
Привіт, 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 привіт. Пашок, привітики. Привітики всім, хто приєднався.
Я не зрозумів, а де фінал Horizon?
Ну, ще поки не хочу, не настроївся. Щось захотів собі поіграти сьогодні в цей. Чи захотів сьогодні. Блять, дайте мікрофон ближче десь візьму. Чи захотів я в Резіка поіграти трошки, разнообразить свою жизнь. Мене, блядь, так світло виключали, що то пізда.
Равлик Фокс 2 Ню там, де і всі інші ігри загубились.
О, це цей типок. Я трошки помню, чим закончиться четвертий резик. Примерно. Но не точно. Що за безумие? Що это за безумие? Що у вас які новості, розказуйте? Що за цей промежуток времени у вас случилось интересного? Але танці, але файно.
Я только что тоже футбик смотрел первый тайм.
Типу як цей, як чапкіс якийсь. Я дивився тако трошечки.
Я так само танцюю, коли смачно поїла.
Ха, а я теж так по плотнячому тільки що поїв.
А как Джолс скачать?
Теперь моя очередь, друг.
В цьому. В PS Store скачать спокійно.
Ну, это хороший матч.
Я не сильно помню, если честно, чим закончилось.
Оно есть в Пси плюс.
О, це наша подружка.
Равлик Джолік Джолс Резіка.
Це наша подружка.
Я сьогодні Hellblade скачав, ти грав колись?
Ні, не грав.
Нельзя так заканчивать танец.
Равлик Фокс 2 Ню, я грала, терпіння тобі.
Ух. Ух, ви подивіться на цю Аду. Йоли-пали.
Твоя любимая, вроде.
Равлик Фокс 2 Ню інтерактивное кіно.
Очень вовремя, Ада. Что бы я без тебя делал?
Красота то яка, ні?
Ах, да.
Я вже забув, як тут Резіку всі такі ці сексапільні тут.
Спасибо.
Вже й прям забув про це.
Прикинь, эти чертовы монахи все у меня отобрали.
Ты тоже вчера ставку проиграл.
Да.
И янтарь тоже?
Равлик Лева не.
Ха-ха. Нет, его я спрятал, прежде чем попался.
Ты на кого ставил?
На Україну ставив, на Бельгію ставив.
Ну, тогда веди.
В одному експресі. Не пошла.
После вас.
Не пошла жизнь.
Бельгія это вообще капец.
Что ж, идем. Сюда.
Он близко?
Бельгійцям не везло просто. Ой, як тут все красивенько.
Не очень. Он спрятан.
Без янтаря сделки не будет. Ты знаешь условия.
Так. Трава.
Ладно, ладно. Зачем он тебе вообще?
Чекай, я тут трошки пособираю.
Я и на французов ставил.
Не знаю. Пока.
Ну, французи виграли. Ну, я французи теж ставив. А толку? У мене сразу Україна зайшла і все.
Дальше вже не було смислу дивитись даже. Ні, ну я дивився все-таки. Сюди? Ні, не сюди. А. Що хочеш? Ти мене вперед пускаєш? О, курва, яка ж це Ада Вонг сильна подруга. Це вообще, дивіться, яка вона красотка тут зроблена, я просто в
Вот и они. Нас уже ищут.
Я вчера, когда забили гол 3, я
шоці.
Уходим по-тихому.
выключил, чтобы не улетел телефон в стенку.
Понял?
Да, понял.
Та ладно, ти прям. Це ж не ти грав там. Що ти зробиш? Дуже завишені ожидання просто. Тут проблема вообще зовсім не в тому.
Ну давай, Луис.
Давай.
Ну, даю.
Бери.
Привітик.
А Леон тут буде десь? Опа! Опа! Це що за crazy? Привітик.
Та
Верни янтарь.
Привітик.
они звезду поймали.
Встретимся позже.
Эй!
Равлик ATALI привіт.
Слушай, разве мужчина бросит даму?
Це як був оце насипаючим типом, так і остався.
Давай осторожнее тут! Встречаемся у церкви!
Окей. Сразу предісторія, короче, дуже сильна. А в мене оружия ніякого ще немає, пацани. Це буде касса. А, є. Ну! Боже, як це кайфово. Це за цим дивитись, це просто кайф. Можна навіть не грати. Ви подивіться, що вона ісполняє. Красотка, просто красотка. Розвалила кабіни такого на easy.
Я думал, что у грузинов будет ничья.
А, ні. Я грузинів тільки перший тайм подивився.
Я теперь пока что ставить не буду.
Мені.
Но можно и лучше.
Це вже я граю зараз, да? А! О, як тут відбігати? Ой-ой-ой, а що так?
Я тоже только первый тайм смотрел.
Що так неудобно? Блін, вона перекати не робить.
Hello, your computer has virus.
Бам-бам.
25 патронів. Бам-бам. Дай Боже. Дай Боже, Санечок. Та йоп. Треба бистренько. А ну, Санечок, признавайся, нравиться тобі така персонажка чи ні? Ніхуя собі. Як це тут ці контрить штучки? О! О, поточився! Ой, ні. Не поточився.
Глаза. Что?
Ай, глаза. Ай, глаза.
Мне мережит?
Непогана мала.
Ну. Вообще, це моя. А! А! Бля, їх тут скільки? Два, три, чотири.
Видал нос МБП.
Ай-яй-яй-яй-яй, а що у вас скільки тут, мужички? Що ви творите, мужички? Це не з цього фільму. Ай-яй-яй-яй-яй! Куда бежать? Що делать? Наверное, треба уходить отсюда. Уходим десь, короче.
Он на вообще нет.
Так, сразу. Бля. Сразу. Опа.
Глаза тільки в одного горять.
А! Да, в глаза в одного горять, але прикол такий, що урон дають мені всі. В чому прикол? Треба шукати, короче, цього з горящими глазами. А. Ну це не вони. Ти?
Пробуй справжнього.
Ні. Ні. Будемо шукати ще справжній. Ти? Ні. Тоже ні. Справжній! Є! Ой, ой, 4 патрона. Ой-ой-ой, плохо дела. Плохо, плохо, плохо дела. О, есть! Фу, Саныч, дякую. Дякую за подаруночка. Все, красота. 4 патрона ще оставалось. Фу, блядь, вода тепла. Уродство. Открыть снаряжение. Так.
Молодець.
Як воно тут работає? Я не пам'ятаю, як їх соєдинять, ті штуки. А, в мене немає трави другої.
Я в тебе вірила.
Я не сумнівався. Я не сумнівався. Изыди! Изыди отсюда! Да пребудет с вами це, як воно? Помазание. Да пребудет помазание. Изыди отсюда!
База, прием. Луис спрятал янтарь, но я послала его за ним.
Да пребудет с вами помазание.
База, меня слышно?
Слышно. Продолжай.
Бля, треба викидати цю жувачку.
Возникла неожиданная проблема.
И что ты будешь делать?
А то некрасиво буду сидіти жувати.
Луис уже на пути к церкви. Я за ним приглядываю.
Угу.
Хорошо. Но советую поспешить.
Добре.
Ладно.
Тільки маршрут. Тільки маршрут.
Только оценю маршрут.
І все буде чітко.
Надо выйти и осмотреться.
Ніфіга собі, а це що за нанотехнології? Ого, а що це таке? Нічого собі в неї тут причандали. Так, а як приблизить? Опа.
Мне надо туда.
Поняв. Вже поняв.
Иди по верхам. Способ знаешь.
А, він тут говорить. Він в геймпадові говорить.
Все, більше тут нічого такого немає. Так, открыть карту.
Что твоя цель?
Ага. О, карта классическая.
Остальное неважно. Заканчивай там уже и неси янтарь.
А вам чути, що він сказав?
Поняла. Но, может, сначала прогуляться?
А як виключить, щоб на геймпаду? Тепер ви можете міняти костюм.
Да?
Ой, простите. Ей, а де Ада? Курва. А як це зробити так, щоб на геймпаду не говорило? О, парировать. Включить, конечно, парирование включить. А чего воно выключено? Автонаведение, только прицеливание, ведение. Только прицеливание, давайте так. Частота кадров. А тут можно что-то поменять? Только из главного меню. Частота кадров, це лучше буде, да? Индикаторы.
Привіт.
Отображение урона. Ага, це хорошо. Вспомогательные субтитры. Нахуй не надо. Привіт, Саш, привітик. Що там? Як успіхи з екзаменами?
Равлик Алекса, Ві привітик.
Що там з екзаменами? Розказуй. А, затмение фона. Ну, хоть да низкий.
130.
Нормально пойдет. Пойдет.
Ніяк, короче.
Да нормально. А, сейчас же, подожди, 150, да? Треба набрать. Короче, похуй. Що там ми настроїли?
Зато після того тепер з гастритом.
<laughs> Ха, пиздец. Так, тепер трави. Як там трави об'єднять, бо я вже забув. Як це відкрити ці? Ага. Це так. Як це тут? Ось, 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 ось.
Вмираю, лежу.
Трава. Создать. Смесь трав. О, все, вспомнив.
Равлик Алекса, Ві, колись воно всіх нас настигне.
Ха, натурі. Натурі. Лічись, чи що? Зима, зима, зима. Так, стелс, дивіться.
Равлик Еліза, це жах.
Дивіться, стелс. Оу. Ой, яка ж тут красота! Красота ж то яка! Перезарядочку. Перезарядочку сразу.
Наталя, привіт.
Наталі. Вітаємо вас в студії. Дякую за подаруночка. Опа, тихо, у нас стелс. Да не біжи!
Максим, добрий вечір.
R2. Є. Санич.
Привіт всім.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Так, я залагав. Це я тільки в себе залагав, чи у вас теж залагав? Привітики, привітики. Так, такс, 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 такс. Мужчинка. Ти чо скучаєш? Чо скучаєш? Corazón. Эфир завершен. Це пиздец.